Христос народився, брати і сестри. Сідайте. Слава Ісусу Христу! І я слухав Андрія, і те, що лежить в мене на серці, воно дуже співзвучне з тим, що він озвучував. І навіть напрямок молитви, напевно, буде дуже подібний. От я поясню потім. І місце Божого Слова Андрій зачитує, я Івану підсовую Біблію, кажу, дивись, це ж моя закладка. Так буває. Ми згадуємо, що прийшов Христос. У мене питання, чому прийшов Христос на цю землю? Спасти людей. Що рухало ним? От мені хочеться акцент такий поставити. В нас є шаблонні відповіді, до яких ми звикли. Спасти від гріхів, звершити викуплення, заплатити кров'ю, все от є. Але я ще раз зачитаю, хай двічі прозвучить це місце Божого Слова в нашому служінні. Перше післання апостола Івана, 4 розділ, 9 вірш і нижче. Божа любов до нас виявилась в тому, що Бог післав свого Сина Єдинородного в світ, щоб ми через нього жили. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і післав свого Сина як примирення за наші гріхи. І віршем вище, там якраз 8 говорить, хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Це його сутність, це його природа, яка не змінюється. І коли ми співали цей гімн, мені було складно доспівати його до кінця. Вірую, вірую в Христа, вірую в Бога Триєдиного. Мені хочеться, щоб це були не просто нами завчені слова, щоб це було з глибини нашого серця. І ще один вірш я зачитаю, який надихнув мене на ці роздуми. Євреям, 13 розділ, 8 вірш. Ми тільки що відгукнулися, що рухало Христом, коли Він йшов на цю землю. Любов. Не наказ батька. Бог Отець, Він полюбив і віддав найдорожче. Бог Син в любові пішов на цю землю, тому що ми для нього були небайдужі. І 8 вірш 13 розділу говорить такі слова: Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Слава йому за це. Він не змінюється. Ми живемо в час, я просто задумався, от декілька днів буквально, і там календар, хтось це зауважує, хтось не зауважує. Зміниться одна цифра, з 23-го стане 24-й рік.
Але ми живемо в час, коли хто взагалі любить переміни, зміни? Раніше так чекали Нового року. Хто зараз очікує Нового року? Дуже сильно. Я зауважив, з ким спілкуюся, то так люди з насторогою, бо такого понаговарювали, що наступний рік може принести. От що люди вже і не знають, чекати його чи не чекати. Ну, десь так, хто дуже окунається в те, що говорять навколо. Ну, якби, от, бо раніше очікували все, Новий рік, відпустка, літо, море, ще десь щось. І були такі очікування, якби, в людей. Ми живемо в час, коли переміни приходять як і в кращу сторону, так і бувають переміни, які ти не планував, які ти не сподівався. І так як сьогодні брати вже зауважували, в когось були плани на сьогоднішній день. Але сьогоднішній ранок він ті плани дуже змінив. В когось... І оці переміни, вони приходять в наше життя. Мені сьогодні хотілося напрямок такий, я зразу просто скажу, мені так само, як Андрій закликав, мені хотілося сьогодні помолитись, щоб віра не зменшувалась в серцях народу Божого, в людей, в дітей, які знають його, і так само в людей, які не пізнали Бога, але попадаючи в якісь непрості, складні обставини, щоб з'являлась оця віра і не руйнувалась, коли непрості моменти доводиться, коли приходять переміни, яких ти не очікував, яких ти не сподівався. Але не для того, щоб нагнати нудьгу, а для того, щоб, я хочу зараз з Божого Слова показати, Христос вчора, сьогодні, повіки той же самий. Він не змінюється, наміри Його не змінюються, і любов Його не лише 2000 років назад. Любов Його сьогодні така сама. Але таке життя, коли насипаються питання, на які складно знайти відповіді. І в Божому Слові є записані в книгі Еклезіаста, 8 розділ, 14 вірш, є такі слова: «Є марнота, яка на землі діється». Це зауважив Божий чоловік і залишилось для нас на сторінках Божого Слова. Що є справедливі, а лихо спадає на них, мов за вчинок безбожних. А є безбожні, а добро спадає на них, мов за чин справедливих. І я сказав, і це марнота. І таке трапляється на землі. І на це нам складно дати відповідь. Ну, будемо відверті, нам же як, Господи, ну якщо ми догаджаємо, слідкуємо, каємось, молимось, смиряємось, ну якось же і добро має в життя приходити, як процвітання у всіх сферах життя, ну, має приходити. Бог обіцяв, що ніколи нас не залишить. Ніколи не залишить. І Він обіцяв, що ніхто не вихопить з його руки.
Ніколи ніхто не вихопить. Але отакі речі, вони можуть відбуватись. І читаючи Біблію, хто читає, ми зауважуємо. І коли приходять потрясіння, ті, які очікували від Бога тільки як в банкоматі, я тобі дав, ти мені більше, я тобі дав ще, ти мені більше, я буду здоровий, я буду багатий, я буду щасливий, я буду забезпечений, і все-все. Коли приходять потрясіння, складно, складно. Але мені хочеться сьогодні, щоб наш дух, він був приліплений до Божого Духа. Бог незмінний. І ці речі нам складно пояснити, так як Андрій вже зауважував. Боже, чому те чи інше прийшло в життя людини? Мені згадалось, я слухав брата Андрія і роздумав над цією проповіддю, мені згадався пастор Славянська. Я його особисто не знаю. От. Але дати відповідь, Боже, чому? Чоловік посвятив своє життя Богові. Коли в 14-му році трапилось на Сході, от, вбили віруючих братів. Я от не пам'ятаю, двох. Ця новина була, це були діти того пастиря. Двоє синів застрелили тоді. Весілля брата Андрія, от, ми святкуємо, ми спілкуємось, і там був Едік Куриленко між нами. От, і він говорить, сумна новина. Уже зараз, ось, уже під час цієї. І ще один син цього ж самого пастиря служив, не служив волонтером, поїхав роздавати допомогу в Лімані. От, ну, був захищений, недалеко вибух, осколок залітає і насмерть. І складно пояснити. Ну, Боже Слово каже, буває так, що праведний, а на нього сипеться, ну, як інший, а з іншим буває інакше. Мої слова сьогодні просто хочеться підбадьорити всіх, кожного з нас. Христос вчора, сьогодні, повіки той же самий. Він незмінний. Може, складно сьогодні знайти причину, дати пояснення. Ну, такий варіант, як друзі Йова, ну, да, таких радників багато. І колись Рустам зауважив, коли так само, ну, коли так трапилося, що їхня перша дитина померла, і Микола Адамович йому тоді сказав, чекай трьох друзів Йова. На що потім через якийсь час Рустам говорить, ви казали, що їх буде тільки троє, а їх виявилось значно більше. Людей, які так збоку будуть коментувати, а, ну це тобі значить за те, за те, за те, за те. Я раджу нам утримуватись від таких коментарів. Один Господь знає, чому, для чого і як. От, але рухаємось далі. І оці всі речі, які можуть відбуватися в житті побожних, тих, які слідують, довіряють, люблять, служать Богові, воно може траплятися втрата близьких, майна, хвороби, особиста чи дітей.
А відповідь складно знайти. Апостол Павло в післанні до Филип'ян каже такі слова в 4 розділі. Не за нестат, 4 розділ, 11-14 вірш. Апостол Павло теж дещо пройшов і от як пораду залишає для нас. Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним з того, що маю. Вмію я бути в упокоренні, вмію бути й достатку. Я привчився до всього і усьому. Насищатись і голод терпіти, мати достаток і бути невстачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Христі Ісусі. Я коли задумався над цим місцем, думаю, ну, жарт такий даже ходив, як хтось каже, ну я вже, Боже, я вже в нестатку, ну, навчився, дай мені трохи повчитися тепер в ізобілії, ну, в достатку пожити. В Господа свої, от, але час і терміни, але в мене інше. Павло каже, я навчився. Хтось знає, скільки в нього ці курси тривали? Навчився це не раз. Ну, це проміжок, це етап, це якийсь час. І він каже, я навчився. Я навчився і тоді, коли реально відчуваю турботу, опіку Божу, і тоді, коли нестача, голод, і далі, коли ми читаємо, що проходив апостол Павло, ми знаходимо. Він каже, я навчився. І скажіть, в якому варіанті Бог був ближче до нього, або Павло був ближче до нього, або далі від Бога? Коли був достаток, чи коли була нестача? По-людському, ну, нам, якщо благословіння зливається, от матеріальність чи ще щось, значить це, ну, як... Павло каже, що так, що так, що достаток, що нестача. Я навчився. І від цього вимір Божої любові в мене не змінюється. Можливо, я не можу дати відповідь сьогодні на питання, але в іншому місці він каже, що може нас відлучити від любові Божої в Христі Ісусі? Ну, що може? Ну, це не просто теорія. Це речі, які він пройшов в своєму житті. Він каже, я переконаний, ці зовнішні речі, вони від цього, його любов до нас не зменшується, не змінюється. Його Христос вчора, сьогодні, повіки той же самий. От він каже, я навчився, і отут акцент, він самому пройти це складно. Самому пройти це складно. Але він вказує, яким чином він каже, я все це можу в тому, хто мене зміцнює. В тому, хто мене зміцнює. Він і сьогодні близько. Він не десь далеко, Христос. І В Божому Слові для нас, як підбадьорення, багато прикладів таких. І роздумуючи над цією темою, над цією думкою, коли приходять переміни або щось іде не так, як планував, от Бог чудним чином, він змінює обставини, буває так, як сестра Тетяна свідчила. От, так як сестра Тетяна свідчила, Бог може так робити. І в різних варіантах. Я пам'ятаю, ми з сім'єю весною 21-го року мій брат дуже тяжко захворів. Я в тяжкому стані в Смілу завіз його в лікарню, і ми, дуже його стан був важкий. От, і ми з сім'єю молились, от, за нього ми молили. І тоді Бог дав йому зцілення. От для нас це була радість, для нас це була потіха. Пройшло півроку, брат заснув і не прокинувся. От. І це ми довірили Богові: Господи, напевно, ти визначив, що для нього це був найкращий час, бо в лікарні він читав Євангелію і наближався до тебе. От. По-різному Бог діє, реагує. І мені згадалась проповідь Вінковського, Сергія Вінковського, давно він говорив: «Я все ще в руках Його». Якось так називається проповідь. Хтось можливо. Я все ще в його руках. От, можливо, десь на ютубах є, я б радив прослухати її. Він зауважив, він брав місце писання, коли горшечник робив, і сосуд розвалився. І він каже, буває в житті отак, ми в Божих руках, Бог з нами щось робить, але потім трапляється те, що ти не можеш зрозуміти. Отут от він вчора, сьогодні, повіки той же самий. Він є любов, його любов звела на цю землю. І сьогодні він так само продовжує любити тебе і мене, брат, сестра, не сумнівайся в цьому. Він продовжує любити і в його руках. Мені згадався випадок з мого життя. 31 грудня 2004 року. Приблизно, мабуть, обід був десь такі пора дня. Я сидів в кріслі і міцно тримав свого півторарічного сина Тимофія. Він уже трошки більший. От. Я його тримав міцно на колінах, а він міцно тримався за мої руки. По першому опису така, гарна картинка. Але ми були в лікарні, в нього була розсічена бров. От, це так трапилось, він впав, і ми викликали швидку, швидка відвезла нас в лікарню, і йому зашивали.
Дяка лікарям, зараз і не видно. От йому... І я пам'ятаю цей момент, коли мені, як батько, було боляче, я його тримав в руках. От він малим міцно вхопився в мої руки і тільки повторював: «Папа, папа, папа». От. А я розумів, що ми маємо пройти цю процедуру з ним. Лікарі зробили те, що мали зробити, зашили. От. І для чого я привожу зараз цю ілюстрацію? Просто навіть коли в житті боляче, пам'ятай, ти в його руках. Пам'ятай, ти в його руках. Христос сказав, з руки ніхто не вихопить, з його руки. І його руки – це руки любові, руки Христа – це руки любві. Вибачте за російську мову, ми коли співали, ну, зараз і українською співаємо цей гімн. Його руки – це руки, які були пробиті за кожного з нас, за тебе і за мене. І це руки любові. І навіть тоді, коли складні обставини життя, навіть коли непросто, все одно, так як тоді я тримав свого сина, йому було боляче, ту ж саму біль переживав я разом з ним. Але я його тримав в руках. Так само і сьогодні, в своїх руках Бог тримає. В нього він не змінюється. От, він не людина. І ми, люди, можемо такі, коли десь якась втома, настрій поганий, тут хтось попався під руку, і на нього все вилилось, ну, якби крайнім опинився. От він не такий. Зовсім не такий. І тому, брати, сестри, хай Бог благословить. Я хотів зараз звершити молитву якраз як Христос колись говорив до Павла, до Петра, вибачте. Я молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. А ти, коли навернешся, зміцни братю свою. Це був момент, коли Петро тоді ще був впевнений, Господи, навіть якщо всі, то не я. От Христос каже: Петро, ну, я за тебе молився. І сьогодні Христос той же самий. Надміру Він не дає, брати і сестри. Довіряймо Йому завжди.